Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі терапевтичну казку, яка називається «Зубастик». Казка для тих, хто не хоче чистити зубки. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також, щоб підтримати наш канал, ти можеш оформити спонсорську підписку. Дякую. В одній чарівній країні жили-були зубки. Так-так, звичайнісінькі зубки. Серед них був один маленький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки, гризти яблучка і цукерки. В цій чарівній країні у всіх зубів були свої будиночки, де вони їли, спали і чистилися. Наш зубчик дуже любив поспати і поїсти, а ось чиститися щіткою йому зовсім не подобалося. Чомусь ліниво йому було. Задоволення від цієї справи ніякого, користі теж не бачу, розмірковував так Зубастик. Тільки час даремно витрачаю, краще б пожувати в цей час цукерки. І одного разу вирішив зубчик зовсім перестати чиститися. Цілими днями безперервно Зубастик хрумкав горішками і їв різну смакоту. Весело йому жилося і не доводилося двічі на день витрачати час на чистку. Одного разу Зубастик пішов в гості на день народження до друга. Коли він прийшов додому до нього, то чомусь ніхто не хотів з ним розмовляти і гратися. Що це з ними? Раніше ж їм подобалося зі мною гратися, засмутився Зубастик. Там був величезний смачний торт з шоколадом і горіхами. Зубастику теж дістався шматочок торта, але, на загальний подив, як тільки Зубастик спробував тортик, то відразу закричав, наче від болю, заплакав і втік. Що це з Зубастиком? Раніше ж йому подобалося їсти солодощі, здивувалися всі. А у Зубастика так розболілося все-все від цього шоколадно-горіхового торта. Ой, як було боляче! Навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче. Напевно, я вмираю, вирішив Зубастик і побіг швидко в лікарню. У лікарні його зустрів добрий лікар, Чистозуб. Оглянув він Зубастика, похитав головою і сказав: Так, це дуже важкий випадок. Я нічим не можу тут допомогти.
Невже це все? Невже я більше ніколи не зможу хрумкати? Злякався зубчик і гірко-гірко заплакав. Лікар Чистозуб спокійно відповів. Будеш ти хрумкати ще чи ні, залежить тільки від тебе. Кожен сам повинен стежити за своїм здоров'ям. Ти, дорогий зубастику, коли востаннє чистився? М? Зубастик задумався і не міг пригадати, коли це було востаннє. Давним-давно, напевно. І ти ще дивуєшся, чого тобі так боляче їсти? Здивувався лікар. Ти що, не знаєш, для чого зуби чистяться? Ні, невпевнено простогнав зубастик. Зуби чистяться для того, щоб на них не накопичувався бруд і залишки їжі. Адже все це залишається на зубах. І якщо не чистити зубки спеціальною щіткою, то весь цей бруд починає руйнувати зубки. Саме тому у тебе все так болить, зубастику, відповів доктор Чистозуб. Вирішуй сам. Якщо ти хочеш одужати, то чисться вранці і ввечері. І не шкодуй на цей час. Зубастик кивнув і бігом побіг додому, знайшов там свою зубну щітку і довго-довго відтирав з себе весь бруд. Потім зубчик подивився на себе в дзеркало і побачив, що він весь покритий маленькими дірочками, які під брудом було не видно. Що ж я з собою зробив? Гірко зітхнув зубастик. З тих пір пройшло багато часу. Зубастик ретельно кожен день чистився вранці та ввечері. Він знову став білим і міцним. Він знову зміг їсти горішки та солодощі. Тільки от маленькі дірочки так і залишилися, як нагадування про його ледачий вчинок. Дідок Карієс. Сталася ця історія давним-давно. Після того, як посварилися зубна фея, королева зубних фей, і дід Карієс, король країни беззубик. Вони стали ворогами, але кожен з них продовжує виконувати свою роботу. Як завжди, рано вранці маленькі зубні феєчки прокидаються і відправляються на роботу. Це не проста робота, але дуже відповідальна. Щоранку феєчки прилітають до хлопчиків і дівчаток, щоб перевірити, чи чистять дітки зубки. Феєчки дуже радіють, коли дітки не забувають чистити зубки і нагороджують їх за це новою зубною щіткою і полуничною пастою.
А коли у хлопчика чи дівчинки випадає молочний зубик, то зубні феєчки дарують діткам подарунки, кіндер-сюрпризи, заколочки, календарики або олівці. А ті дітки, які забувають чистити зубки або зовсім не хочуть цього робити, сильно засмучують феєчок. Адже варто хоч раз не почистити зубки, і може стати біда. Так-так, справжня біда. У зубик може оселитися підступний дідок Карієс. Його країна беззубик знаходиться якраз поруч з королівством зубних феєчок. Дід Карієс своєю чорною паличкою стукає по зубчиках, і зубчику від цього стає боляче. Від болю зуб починає чорніти, і тоді тільки лікар зможе допомогти цій біді. А якщо не попросити лікаря про допомогу, то підступний дідок Карієс може забрати зубчик собі. Так-так, він дуже хитрий. Зазвичай на допомогу він кличе ще й своїх онуків-помічників – вреднюшку і ласунку. Вреднюшка ховає від хлопчика і дівчаток зубні щітки і пасту, і шепоче їм на вушко: «Навіщо тобі витрачати зайвий час на чищення зубів? Краще поспати довше, ще встигнеш завтра почистити. Нічого з твоїми зубками не трапиться». А ласунка, як назло, розкладає всюди цукерки, тістечка, пряники і каже своїм тонесеньким голосочком: «Їж, голубчику, їж, ще одну цукерку, ще одне тістечко». І якщо хлопчик і дівчинка піддаються на вмовлення вреднюшки і ласунки, то дуже скоро їх зубчик починає хворіти, ще більше чорніти, а потім його забирає дідусь Карієс. А якщо діти продовжують їсти багато солодкого і не чистити зубки, то підступний дідок Карієс стрибає в наступний зубчик і починає стукати своєю чорною палочкою по ньому. Щоб не сталося такого лиха і всі зубки залишилися на місці, треба для початку позбутися онучок, вреднюшки і ласунки, почати чистити зубки 2 рази на день, вранці і ввечері, і перестати їсти багато солодкого.
Як тільки вреднюшка і ласунка втечуть з зубчика, пора виселяти звідти й діда Кар'єса. Але просто так цього не зробити. Нам знадобиться допомога лікаря, адже у нього є чарівна біла паличка. Вона дзинчить і крутиться. Так, саме вона лякає дідка Кар'єса. За допомогою цієї палички лікар витягне діда Кар'єса з зубчика, і він перестане боліти. А щоб цей хитрюга знову не пробрався в зубок, лікар насипле в зубок чарівний пил. Пломба називається. І тоді дідові Кар'єсу доведеться повертатися в своє королівство без зубик, ні з чим. Але нам треба бути дуже уважними, так як дід Кар'єс може в будь-який момент повернутися, якщо ми перестанемо чистити зубки і будемо їсти багато солодкого. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.